Протягом вихідних буковинські рятувальники декілька разів ліквідовували загоряння у житлових будинках та комерційних приміщеннях. Про пожежу у колишньому тролейбусному депо повідомили очевидці. Рятувальники загасили полум'я на площі п'ятнадцять квадратних метрів. А у Банилові горів гараж. Про пожежу повідомив власник. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі двадцять квадратних метрів, не давши вогню поширитись, та врятували будівлю від знищення. Інша пожежа була зареєстрована в місті Чернівці, де займання сталося у закинутій будівлі на площі десять квадратних метрів. В ніч на дванадцяте травня в селі Бочківці горів житловий будинок. Про це на спецлінію сто один повідомили очевидці. Вогонь пошкодив меблі та речі домашнього вжитку. Причина пожеж встановлюється. Про загоряння будинку у селі Зарожани повідомив власник. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі вісімдесят квадратних метрів та не допустили знищення будинку. Вогонь частково знищив перекриття будинку, вікна, двері, одну з житлових кімнат, речі домашнього вжитку та цінні речі. На пожежі травмувався власник будинку, який до прибуття рятувальників намагався самотужки ліквідувати загоряння, але у подальшому відмовився від госпіталізації. А у селі Коровія горів квітковий магазин. Причиною пожеж стало коротке замкнення.